Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, буду готувати ліниві голубці. Догадуюся, що ви скажете, що у мене на каналі вже є ліниві голубці. Так, але ці голубці, які я приготую сьогодні, кардинально будуть відрізнятися. Закінчується зима, на носі уже весна, скоро будуть молоді овочі, в тому числі капуста. А в мене ще так багато залишається квашеної капусти, тому я її використовую у всьому. І голубці сьогодні ліниві будуть у мене із квашеною капустою. Приєднуйтеся, будемо готувати разом, бо вони такі смачнющі.
Насамперед беруся до квашеної капусти. Я її добре промила, а тепер мені її треба протушкувати, бо, бачите, вона є надто-надто твердою. Тому сковорідку кладу на вогонь і наливаю у неї олії. Олії наливаю небагато, так зо дві-три столових ложки. Зразу у сковорідку відправляю і капусту, надто я її не відтискала та і без потреби. Посюди ще треба долити зо сто п'ятдесят мілілітрів води. Сковорідку накриємо кришкою і нехай капуста тушкується. Ось так час від часу помішуючи, будемо тушкувати капусту, поки не випарується вода. Але якщо і випарується вода, а капуста буде ще надто твердою, то тоді доливаємо ще води. І продовжуємо капусту тушкувати.
І поки тушкується капуста, я буду собі підготовлювати інші інгредієнти.
Почищену і помиту цибулю розрізаю навпіл і нарізаю дрібними кубиками. Хоча це не принципово, можете нарізати і кільцями, і півкільцями, і пір'ям, все одно цибулю буду перемелювати. Хоча, в принципі, можна і не перемелювати. Цибулю у голубці нарізаю багатенько, зо три середніх цибулини, тому що люблю її в голубцях. А ви кількість цибулі коригуйте самі. Рис декілька разів промила до прозорості води. Тепер заливаю його кип'ятком. Рівень кип'ятку повинен бути на палець вище рівня рису. Накриваю кришкою і нехай запарюється. Сушені шампіньйони замочила у сотейнику на годину. Кладу їх варитися на вогонь. Дивимося, що робиться в сковорідці з капустою. Вода ще залишається трохи, помішаємо її і будемо чекати, поки випарується повністю рідина із неї. А коли вода випарується і капуста буде такою не надто твердою і не м'якою, виключаємо її. Сковорідку знову ставлю на вогонь, наливаю в неї трошечки олії і відправляю смажитися порізану кубиками цибулю. Смажити цибулю будемо до такого напівпрозорого кольору, а тоді додаємо до неї ті гриби, які варилися у сотейнику. І тепер це все разом будемо смажити аж до прозорості цибулі.
Гриби не подрібнюю, тому що зараз буду молоти м'ясо і перемелю гриби разом з цибулькою туди. Все докупи. Можна було подрібнити і капусту дрібненько посічи, але як я буду молоти м'ясо і всі інші інгредієнти, чому й капусту не перемолоти? Звичайно, бульйона чи грибну юшку ми не виливаємо, вона нам буде дуже ще потрібна. Все, практично всі інгредієнти підготовлені. Якщо ви маєте бажання приготувати такі ліниві голубці із свіжої капусти, будь ласка, готуйте. Я мушу використати квашену. І дуже люблю голубці, звичайні голубці з квашеної капусти. Тому сьогодні вирішила по-лінивому приготувати їх. Рис у мене запарений і його вже можна розкусити. Так що приступаю до перемелення усіх інгредієнтів.
Посмажені цибулю і гриби відправляю у м'ясорубку. І, звичайно, що перемелюю їх. Далі перемелюю квашену капусту. Але це не обов'язково перемелювати всі ці інгредієнти. Ви можете дрібно посікти капусту, ви можете гриби дрібно посікти. І цибулю таку, як потушкували чи посмажили, можете додати у голубці. Але я, як завжди, все буду робити по-лінивому, бо мені так зручніше. Перемелюю курячу грудку, але тут підходить будь-яке м'ясо, тому вибір за вами. І в кінці додам зо два-три зубчики часнику і цибулю, порізану на четвертини, для зручності перемелювання. Цим самим і вимелиться м'ясо із м'ясорубки. До всіх перемелених інгредієнтів додаю запарений рис. І якщо рис не увібрав у себе всю воду, то ви будете змушені її позбутися. Все це добре посолю, а також добре поперчу. І, звичайно, що тут ніяк не обійдеться без моєї улюбленої сушеної петрушки. Додам сюди ще майоранку і солодкої червоної паприки.
Ну і, звичайно, що все це добре перемішую. А, я ще забула дати яйце. Дам сюди ще два яйця. Як це все пахне?
До фаршу додаю ще двоє яєць і все ретельно-ретельно вимішую. Звичайно, що ложкою вам не вдасться це якісно зробити, тому мусимо рукою добре це вимішувати. А пізніше добре цей фарш треба вибити декілька разів. Ну, разів зо п'ять-шість я це роблю.
Для того, щоб збільшити в'язкість і щільність фаршу. Завдяки цьому наша м'ясна маса, з якої будемо готувати голубці, а чи голубці, не буде розвалюватися при термічній обробці. В процесі відбивання м'ясо, овочі і яйця ніби склеюються. І якщо перекидаючи ось так фарш з однієї руки в другу, ми вже можемо сформувати кульку, тоді фарш готовий. У сковорідку відправляю шматочок вершкового масла і зо два зубчики часнику. І коли часник трошечки присмажиться на маслі і вже відчується його запах, додаємо сюди ось ту грибну юшку, в якій варилися гриби. Додаю два лаврових листочки, шість-сім горошин чорного перцю, зо три горошини духмяного перцю, з пів чайної ложки солі. І коли це все собі десь так з хвилиночку покипить, додаю одну столову ложку гірчиці міцної. А ще дві столові ложки сметани. Все гарненько перемішаю, і ось це буде соус, в якому будуть готуватися наші голубці. Вогонь під соусом виключаю і тепер беруся формувати безпосередньо самі голубці. Беру у руку трохи фаршу і ось так, кидаючи його з одної руки в другу, формую кульку. Обвалюю кульку і усі наступні у муці і вже формую після цього голубці такого розміру і форми, яка мені до вподоби. Всі уже сформовані голубці викладаю у сковорідку, у якій уже закипіла олія. І коли голубці смажаться трошечки з однієї сторони, перевертаємо на другу. І найзручніше це робити за допомогою двох виделок. І коли вони вже трошечки присмажилися з другої сторони, перекладаємо їх у сковорідку, у якій знаходиться приготовлений нами соус. І далі продовжую обсмажувати з однієї і з другої сторони всі решту голубці. Частину бульйону, а чи юшки, в якому готувалися гриби, я залишила і до них додаю дві ложки сметани. Вінчиком все гарненько розколочу і цією сумішшю заллю посмажені голубці у сковорідці. А якщо голубці повністю нею не покрилися, то доливаю води. Сковорідку накриваю кришкою і нехай наші голубці тушкуються так півгодини. Всього лиш із сімсот грам курячого фаршу у мене вийшло дві сковорідки ось такої смакоти. У другій сковорідці голубці не обсмажувала, на низ дала цибулю, а наверх потерла моркву і залила бульйоном. Процес приготування лінивих голубців із квашеної капусти закінчився. Вони готові.
І у першій, і у другій сковорідці соус нічим не загущувала. Голубці обвалювала у муці, от вона сама і загустила його. Голубці викладаю на тарілку, зверху поливаю їх гірчично-грибним соусом, в якому вони готувалися. Але він і смачнющий. А ще посиплю порізаною петрушкою, і у нас вийшов чудовий сільський шедевр. Чому сільський? Та тому, що, в принципі, все вирощується вдома. Хоча мені здається, що і в місті не проти би поласувати такою смакотою. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Хочете такі голубці з овочами, а хочете такі з гірчично-грибним соусом. Хоч за методом приготування і на вигляд вони різні, але вони одинаково смакують. Який з варіантів приготувати вам, вирішуйте самі. Хочете один, хочете другий, а хочете готуйте обидва разом, так як я. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.